Багатофункціональний мобільний простір, де можна не лише читати, а й працювати, навчатися та відпочивати. Після капітального ремонту читальна зала Чернігівської обласної бібліотеки імені Коцюбинського перетворилася на сучасний коворкінг, поділений на функціональні зони. Зокрема, тут є місце для ознайомлення з пресою, роботи на комп'ютері та настільних ігор. З ремонтом та оснащенням приміщення допомогла Міжнародна організація з міграції МОМ за фінансування уряду та народу Японії.
Після влучання ракети другий поверх нашої бібліотеки будівлі був майже зруйнований, пошкоджений дах, а також не було вікон, опалення та інші пошкодження. Після цього нашу будівлю відремонтували за кошти місцевого бюджету, але ж наповнення. Наша команда почала вести проєктну грантову діяльність. Ми подавали різні заявки, ми намагалися брати участь у всіх конкурсах, про які тільки дізнавалися. І от, на щастя, один з грантових проєктів ми виграли.
Обладнання, меблі, ігри, жалюзі – усе це за грантові кошти від благодійників. За потреби приміщення коворкінгу може легко перетворюватися на майданчик для проведення соціокультурних подій, тренінгів, семінарів, майстер-класів, кінопоказів тощо. А ще тут можна відпочити з друзями або дітьми, зокрема провести цікаве і насичене дозвілля.
Також у нас тут проводиться англійська для дорослих, майстерки для людей похилого віку. Також у нас є такий собі user club, це люди, які навчаються роботі на комп'ютері і роботі з мобільними пристроями.
Оновили в бібліотеці Коцюбинського і підхід до абонементу, багато простору і жодних перешкод. Відтепер читачі можуть у невимушеній атмосфері, у кріслі або на дивані ознайомитися з наявною літературою, погортати книжки та обрати щось до смаку. Для того, щоб узяти видання додому, потрібно обов'язково записатися до бібліотеки.
Якщо людина прийшла з думкою, що я от візьму таку книгу, але вона, коли вона походила між полицями, між стелажами, вона, можливо, обирає іще щось для себе. І в нас є такі читачі, що вони от прийшли цілеспрямовано, але походивши, вони: ой, і цю я книжку хочу, і цю. І беруть, обирають.
У мене теж були такі випадки, що береш, а потім вдома там одну, дві, три сторінки, розумієш, що ну ні, воно якось не йде, можливо, там ну, не той автор, не той стиль написання, і все, і воно вже не йде, і треба відносити. А так людина може собі трошечки там буквально пару сторіночок спокійно почитати, тому що це зручно.
Упродовж року бібліотека активно поповнювалася сучасною україномовною літературою. Спеціально для цього створили проєкт «Ліга книжкових доброчинців», до якого долучалися працівники культури, митці та меценати з усієї України. За словами працівників книгозбірні, зараз чернігівці обирають детективи, сучасну українську прозу та твори класиків. Також популярністю користується нонфікшн.
Читаю дуже багато художньої і сучасної літератури, і якось я не думала, що, знаєте, ну, в бібліотеках є от саме сучасна, та, що є дуже популярною. І коли я випадково проходила зайти, думаю, ну спитаю там, і зайшла, і я побачила, коли мене просто очі розбились, коли я побачила, що все те, що я купую за великі гроші, бо книги зараз дуже дорогі, є все тут, і постійно оновлюється якби список цієї літератури. Я приходила зі своїм списком бажаним для себе, і все, майже все тут є.
Дитяча бібліотека імені Довженка також зазнала позитивних змін. Тут не лише значно оновили книжковий фонд, а й облаштували спеціальну залу з підлітковою літературою. Для найменших читачів створили окремий коворкінг. Зокрема, у ньому проводять безоплатні майстер-класи та заняття з англійської мови.